У Вишневому процвітає антисанітарія, переконані місцеві мешканці. Причина, кажуть, полягає у безхатченках, які розташувалися поблизу однієї із недобудов. Мешканці сусідніх будинків наголошують, боротьбу із горами бруду ведуть вже давно. Звернулися за допомогою і до міського голови Іллі Дікова.
Безхатченки – проблема для людей чи для влади. Мешканка міста Вишневого Ірина кожного ранку могла бачити зі свого вікна зелень природи або принаймні нову збудовану багатоповерхівку. Та ситуація склалася інакше. Забудовники кошти взяли, а роботу не виконали. Натомість недобудовані помешкання по вулиці Лесі Українки, 76 без власників не залишилися. Сюди прийшли проживати безхатченки, каже жінка.
Там тільки знаходяться, ну, хто хоче випити, хто хоче де-то собі місце друге знайти.
Це тріо в нас постійно тут таке. Кожного дня по декілька разів. Це нормально. Все, що знайдуть, все вони туди носять і нормально.
За аварійним парканом вони ведуть господарство по-своєму, зносять з найближчих смітників речі та їжу. Пані Ганна переконує, що безхатченки цим же занедбують прилеглу територію та створюють антисанітарний стан біля житлових будинків. Також її хвилює аварійний паркан, через який безперешкодно на територію потрапляють малі діти. Наслідки цього можуть бути фатальними, побоюється вона.
За моєю спиною ви бачите недобудову, яка вже дуже давно, більше, мабуть, 10 років назад існує в нас біля будинку, і там мешкають постійно бомжі, свалка, там, відповідно, в нас багато сміття. У нас дуже багато дітей на площадці. Ми боїмося, що наші дітки туди полізуть, бо вже були випадки, що провалюються в підвали цієї недобудови.
Сьогодні на прохання мешканців зреагувала місцева влада та громадське об'єднання «Дельта». Віктор Грабовський, заступник міського голови, оглянув недобудову. Каже, що безхатченків там не бачив, але речі знайшов, які говорять про їх проживання. Після цього очільник пообіцяв, що до кінця дня врегулює ці питання.
Сьогодні ми обслідували цю забудову з громадським об'єднанням «Дельта». Ну, жодну людину ми зараз не застали, але да, є деякі сліди безхатченка одного. От. Потім ми його піймали десь на виході. Він мешканець міста Вишневого, є його прописка, Жовтнева, 17. От. І ми його запитали, що він тут робить і в чому справа. Він розказав, що його вигнали батьки з дому, нема де жити. Все це приміщення, обійшли двор повністю інших людей і безхатченків або циган тут ми не застали. Я дам розпорядження комунальному підприємству управління міським господарством. Сьогодні вийдуть спеціалісти. Я думаю, ці проблеми місця ми заб'ємо, закрутимо. Я думаю, що цю проблему вирішимо до кінця цього дня.
Оксана Малинюк, Аліна Гоман. ПравдаТУТ.